Зробимо Україну чистою. Івано-франківців скликають на масштабну толоку. Рятувати довкілля молодь взялася в рамках всеукраїнського екологічного проекту Let's Do It Ukraine. Його завдання, переконують організатори, надзвичайно просте – зробити парки та сквери міст охайними. Торік ця шляхетна справа об'єднала понад сто тисяч небайдужих до проблем довкілля. Стати учасником програми легко, потрібна лише пара рукавиць, пакет та особисте бажання.
Люди е, самі ініціюють е, то, щоб е, поприбирати свої місця перед святами, для того, щоб їм е, е, для того, щоб покращити е, якби свій відпочинок, е, щоб не ходити брудними парками е, та скверами. Взагалі зараз в Україні стоїть дуже гостре питання екології, і тому е, любі, любі екологічні акції і громадська ініціатива — це дуже важливо.
Прибирати популярні місця відпочинку івано-франківська молодь буде вже вдруге. Минулого року близько півсотні волонтерів спільними зусиллями очистили від непотребу парк на вулиці Молодіжній, меморіальний сквер та береги однієї з Бистриць. Цього разу організатори очікують вдвічі більшу кількість волонтерів, тож планують охопити значно ширшу територію.
Ми будемо не просто прибирати сміття, але й сортувати його на скло, пластик та матерію. А також його потім будуть вивозити комунальні служби. Плануємо виховати в наших громадян таку просту, але корисну звичку доносити сміття до урн. І ми вважаємо, що ми повинні прибирати не лише парки, сквери, береги річок, інші зелені зони, але й зробити порядок в своїй голові.
Організатори подбали і про винагороду для волонтерів. Після прибирання відомі етнорок-гурти влаштують своєрідний концерт-подяку, а квитком на розважальний захід слугуватиме великий пакет сміття, зібраного під час толоки. Екологічна акція в Івано-Франківську стартує вранці двадцять восьмого квітня.